На Буковині затримали 100 ящиків цигарок. Їх намагалися перевезти через кордон підводою 23 чоловік. Теплі кредити від державного банку набирають популярності. Держава кредитує придбання твердопаливних котлів, вікон та будівельних матеріалів для утеплення будинків. 154-ту річницю перепоховання великого Кобзаря у Чернівцях відзначали декламуванням його віршів. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Слова його віршів розібрані на цитати. Він був символом боротьби України за незалежність, та сьогодні його твори стали ще актуальнішими. 154-ту річницю перепоховання великого Кобзаря у Чернівцях відзначили декламуванням його віршів. Окрім того, до пам'ятника Тарасу Шевченкові буковинці принесли квіти та вінки і заспівали гімн України.
Капела бандуристів виконує українську народну пісню на слова Тараса Шевченка «Думи мої думи». Серед тих, хто із сумом слухав слова великого Кобзаря, люди різного віку та професії, і кожному з них вони близькі.
Сьогодні ми зібралися з нагоди такої сумної, це день пам'яті Шевченка, пам'яті тому, що в цей день відбувалося перепоховання праху Шевченка на Чернечу гору. Логічно і закономірно насправді виникали портрети Шевченка і цитати з його творів. Оця така цитата найголовніша майданівська: «Борітеся, поборете, вас Бог помагає, вам Бог помагає». І звісно, що ото 200-річчя з дня народження Шевченка, воно наклалося на ці наші трагічні події.
Студентка Оксана Бабух розповідає, що через останні події на Сході молодь все більше цікавиться творчістю поета-революціонера, а слова його віршів сприймає як поради.
Особисто для мене найважливіші слова, напевно, як для дівчини, це кохайтеся чорнобриві та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Близька Шевченкова творчість і тим, хто був у АТО, зізнається Іван Авчинський, котрому довелося боронити Україну на Сході.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
І надто важливі для матерів.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна.
І розвіє тьму неправди, світ волі засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Шевченко завжди актуальний, Шевченко завжди наш, Шевченко завжди надихав українців, це дух української нації. Саме Шевченко закликав українців до боротьби і зробив з українців націю. По всьому світу 1384 пам'ятники Тарасу Шевченку. Тобто жодному митцю в світі немає скільки шани і поваги, як Тарасу Шевченку.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Теплі кредити від Державного банку набирають популярності. Через значне подорожчання вартості комунальних послуг буковинці почали масово утеплювати свої домівки та купувати енергощадливе обладнання. Держава кредитує придбання твердопаливних котлів, вікон та будівельних матеріалів для утеплення будинків. Позичальники також отримують від держави до 30% компенсації кредиту. Скористатись коштами можуть і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Подружжя Підлубних нині наполовину скоротило споживання газу. Торік встановили в домі твердопаливний котел, але щоб зекономити, знайшли програми державного кредитування. Із 20 тисяч гривень 4 тисячі відшкодував Ощадбанк. Щомісяця за кредитом подружжя тепер сплачує 700 гривень.
В принципі, котлом задоволені, працює в економічному режимі.
Нині чоловік з дружиною знову вирішили позичити кошти, щоб утеплити будинок.
На вікна, на утеплюючі матеріали в районі 30 тисяч нам потрібно коштів. В зв'язку з тим, що це нереально зразу проплатити, того ми звернулися до Ощадбанку.
Максимальний розмір теплого кредиту – 50 тисяч гривень, які можна взяти на 1, 2 або 3 роки під 25% річних. Якщо обладнання чи матеріали позичальники купуватимуть фірм-партнерів Ощадбанку, у перший рік сплачуватимуть менше – 15% річних. Позичальники також мають зробити початковий внесок 10% від вартості котла чи будматеріалів та сплатити банку разову комісію 3% від суми позики. Якщо це 50 тисяч гривень, комісія складатиме 1,5 тисячі, держава відшкодує 10 тисяч гривень.
Серед фізичних осіб найпопулярнішими енергозберігаючим обладнанням є це котли твердопаливні на твердопаливному топливі, енергозберігаючі вікна і, звичайно, утеплення фасадів. Кредит можна отримати всього-навсього за 2 дні. Людина звертається до нас з рахуночком, ми отримуємо рішення, і за 2 дні людина отримує кредит.
Ця програма працює з вересня 2014 року. На Буковині вже видано 160 теплих кредитів на понад 2 мільйони гривень. Крім фізичних осіб, кредитують і ОСББ. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
У зв'язку з проведенням Чернівецького півмарафону «Кросхіл 2015» 24 травня з 8 до 14 години буде повністю перекрито рух за маршрутом забігу.
За інформацією прес-служби Чернівецької міської ради, рух перекриють на площі Соборній, вулиці Героїв Майдану, вулиці Садовій, Аксенина, Катукова, Юрія Федьковича, вулиці Гузар, вулиці Братів Руснаків, Кордуби, Бахрушина та на вулиці Кафедральній. Роботу громадського транспорту буде організовано з урахуванням цих обставин. Зокрема, з 8 до 14 години тролейбуси 6-го маршруту їздитимуть від вулиці Південно-Кільцевої, вулицями Комарова, Героїв Майдану, проспектом Незалежності до кінця на вулиці Ковальчука. У цей же час тролейбуси номер 1 не вийдуть на маршрут. Також 24 травня з 8 до 14 години буде змінено схему руху автобусів на міських автобусних маршрутах номер 2, 5, 10, 23, 29. Будуть курсувати через вулицю Головну, а маршрути 3, 4, 9, 11, 12, 19, 27 будуть курсувати до перехрестя по вулиці Героїв Майдану до Сторожинецької. Маршрут номер 6 до вулиці Лесі Українки, маршрути Садгірського напрямку номер 8, 13, 15, 16, 17, 18, 21, 24 по вулиці Головній до перехрестя вулиць Головної та Садової. Кому війна, а кому матір рідна. Винахідливі підприємці з Буковини, працівники мереж АЗС використовували хитру схему, аби сплачувати якнайменше податків. На паперах вони вказували, що купують паливно-мастильні матеріали у виробника, який знаходиться в зоні антитерористичної операції. Тож податківці перевірити вказану в документації інформацію фактично не могли. Така схема, за словами працівників Державної фіскальної служби, дозволяє спочатку легалізувати, а опісля і продавати пальне невідомого походження. Тож підприємці змогли реалізувати пального на суму понад 70 мільйонів гривень загалом. Хоча податківці вважають, що підприємець із Донецька не має ні технічних, ні виробничих можливостей виробляти та транспортувати пальне у такій великій кількості.
Чому вони використовують, наприклад, суб'єктів в зоні АТО? Тому що якщо це суб'єкт із Івано-Франківської області, то ми можемо поїхати і перевірити. Ну, раніше, да, ми могли це зробити і в Донецьку через наших колег. А на сьогодні ми чудово розуміємо, що підтвердити легітимність цього платника фактично неможливо. При такій схемі встановити виробника, реального виробника даного пального неможливо. Тобто існує ймовірність того, що вказане пальне було або нелегально вироблено на митній території України, або імпортовано поза митним контролем.
За подібне шахрайство передбачена навіть кримінальна відповідальність, але податківці констатують, через використання заплутаних схем довести факт злочину таких підприємців майже неможливо.
На Буковині затримали 100 ящиків цигарок. Їх намагалися перевезти через кордон підводою 23 чоловік. Прикордонники Чернівецького прикордонного загону спільно з митниками зупинили порушників поблизу лінії державного кордону. Вони підводою перевозили тютюнові вироби. Загалом на підводі було 96 ящиків цигарок «Мербел» китайського виробництва, «Фест», що призначені для продажу в магазинах безмитної торгівлі, та «Джінлінг». Жодних документів при собі затримані не мали, проте назвалися жителями Глибоцького району. Під час подальших перевірок прикордонники з'ясували, що 22 чоловіків за винагороду погодилися перенести контрабанду через кордон з України в Румунію. Ще один затриманий був одним із організаторів, який знаходив людей для здійснення незаконного переміщення тютюну. Наразі на порушників складені документи адміністративного провадження. Крім того, розпочато кримінальне провадження. Цигарки вартістю понад 540 тисяч гривень передані представникам фіскальної служби.
Було затримано 23 особи, що намагались переправити тютюнові вироби до сусідньої Румунії. Використавши гужову підводу, чоловіки доправили тютюнові вироби близь кордону та намагалися переправити їх за державну межу. На даний момент відносно чоловіків складені адміністративні протоколи. А тому чоловікам, відповідно до українського законодавства, доведеться сплатити штраф.
В готельному комплексі «Черемош» сталася пожежа. Працівники управління Державної служби надзвичайних ситуацій швидко зреагували та загасили вогонь. Жертв немає, пожежа була навчальною для тренувань надзвичайників.
Алло, добрий день, це готель «Черемош», у нас пожежа.
Вже за 5 хвилин після виклику рятувальники приїхали на місце. На балконі шостого поверху постраждалі вже чекали на рятувальників. Надзвичайники миттєво розтягнули драбину і кинулися на допомогу. Надавати першу необхідну допомогу вже врятованим з вогню приїхали лікарі. На місце пожежі медики прибули за лічені хвилини.
От звідси, бо там зараз знову когось привели. Зараз я піду подивлюсь. 120 тисяч на 70 прекрасно. Це може знімай. Так, даємо кисень, тому що людина з середовище було.
Завдяки вчасному приїзду і швидкій роботі надзвичайників та лікарів усі залишилися живими та неушкодженими. Та пожежники кажуть, цього для порятунку недостатньо. У підрозділах не вистачає потрібної техніки.
Нам потрібна техніка, яка дозволяє евакуйовувати людей до висоти 50 метрів, тому що ця автодрабина дозволяє проводити евакуацію тільки з висоти 30 метрів. На даний час у нас будується більше ніж 9 поверхів. Це вже, звісно, більша висота до 50 метрів. На даний час у нашому гарнізоні такої техніки немає.
Такі навчання надзвичайники проводять постійно, щоб навіть за відсутності потрібного обладнання і надалі рятувати людей. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього нам лише доброго.